А як щодо повітря, як з ним дихати, з газовим обігрівачем? Дихаю. Ну дивіться, коли ви берете новий обігрівач, ви його запалюєте, там може бути десь якісь часточки масла, да, десь якась, ну, якась смітинка може бути, коли він новий. Треба телефон далі держати, а то ще згорить, зараз нагріється. Його треба обов'язково випалити трошки, щоб він пропрацював у вас на свіжому повітрі, просто щоб ну, це все масло, да, щоб воно все вигоріло. І потім від нього немає ніякого абсолютно запаха. Він працює як? Він, виходить, він просто сушить повітря. Він конкретно гріє, він дуже класно гріє. От дивіться, я стою, воно мені вже в ногу тут пече. Він дуже добре гріє, такий обігрівач. Но треба провітрювати відповідне приміщення. Треба, ну, по-любому з ним не спати, тому що, ну, це є газ, це, ну, такий простий елемент, який можна нагрітись. Тобто газовий балон, редуктор, шланг, обігрівач інфрачервоний, і він гріє. Тільки не пишіть мені, що можна вчадіти. Від плит колись теж всі грілися, абсолютно в 90-х. Це вже багато хто позабував, як це воно було колись. Так що, коли нема світа, беремо газовий балон за 800 гривень на 5 літрів чи за 1100 гривень на 8 літрів, підключаємо до нього обігрівача за 1590 гривень або за 700 гривень, це буде трошки менше на 1,5 кВт, а це на 3 кВт йде. І все, і буде у вас тепло. Ви подивіться, як воно розігрілося. Ну тут реально ось до воно вже нагріло, ну просто шикарно. Ось до руку тримаю, таку, воно мені вже, ну, сюди тако пече. Так що і це на цьому, кстати, можна готувати їсти, що теж немаловажно.